У мене є шикарна історія про те, як розвиваються мови. Нещодавно натрапив на відео, дівчина каже, що в світі, е, якщо країна не має своєї мови, то вона може мати одну, дві, три чужі мови. Умовно, Канада має французьку, англійську, нема канадської мови. Швейцарія не має швейцарської мови, відповідно, в них там е, якісь інші мови, декілька мов. А в Україні, наприклад, є українська мова, тому ми не повинні мати якусь іншу мову. Мене зацікавило, я захотів перевірити цей факт. Вона трохи перекривила. Насправді в світі є декілька, їх немало країн, які мають свою мову, але все ж таки мають і іншу мову як державну. І найбільше мені, скажімо так, запало в око це Фінляндія, де крім е, фінської ще є шведська мова державною, і Ірландія. В Ірландії дві мови – ірландська і англійська. Е, і от я почитав про ірландську і подумав, що сподіваюся, що в нас не буде така ж сама історія. Е, ірландська мова, е, котра була основною, е, перестала бути після того, як Англія колонізувала Ірландію. Е, Англія зробила все, щоб навчання, релігія, суди, війська, там, поліція, це все в, на території Ірландії було англійською мовою. Для того, щоб, умовно, якщо ти ірландець, щось досягнути, ти мусив володіти ірланд... англійською мовою. Відповідно, цілі сім'ї просто почали забувати ірландську мову, дітей вчили ціленаправленно англійській мові, тому що англійська – це мова еліт, а ірландська – це мова селян, ірландська – це мова бідноти. Ніхто, звичайно, не хоче жити в бідноті. Потім в тисяча вісімсот сороковому році в Ірландії страшенний голод, помирає величезна кількість носіїв ірландської мови, величезна кількість переїжджає жити в Сполучені Штати Америки. В результаті, коли Ірландія здобула незалежність в тисяча дев'ятсот там якомусь році, сімнадцятому чи двадцятому, країна приймає рішення підтримати ірландську мову, тому що носіїв ірландської мови вже майже не залишилось в той час. Роблять в школі обов'язково ірландська мова, ірландські газети, пізніше вже ірландське телебачення, ірландська преса. Всюди максимально роблять, щоб ірландська ожила, але вона станом на зараз, при тому, що її вчать всі в школі обов'язково, два відсотки людей в Ірландії вважають, що вони володіють повноцінно, можуть спілкуватися цією мовою, сорок відсотків нібито розуміють, але говорити повноцінно не можуть. Тобто це така собі латинська мова, яка, скоріш за все, вимре, якщо не будуть якісь інші механізми знайдені для підтримки мови. Тому важливо не просто робити цю лагідну українізацію, важливо не просто, знаєте, там кіно робити і книги українською мовою випускати, важливо використовувати її в побуті. Тому якщо у вас є е, можливість, вчіть дітей, вчіть себе, спілкуйтеся українською мовою, дайте шанс нашій мові на майбутнє, щоб колись через сто років вже наші діти, наші внуки не записували відео, що всього два відсотки українців володіє українською мовою. Я за українську мову і за Україну.